Вітаю всіх! Ви ж знаєте, що я зробила собі швейну шафу, почала перекладати в неї все своє багатство і знайшла оце. Це проджект з лелітками, про який я зовсім забула, який наполовину готовий, який робився тоді три роки назад для Різдва, і, напевно, я не встигла. І ото як запхнула його десь подалі в якийсь там кут темний, невидимий, так воно там і пролежало. Зараз середина листопада, я думаю, боже, та в мене ще є час, щоб зробити спинку. Подивіться. А перед же повністю готовий. І він такий, такий живий, такий класний, боже, ці ж шматочки скла, вони такі прекрасні. Так, давайте покажу, що я тут таке робила. Я вже не пам'ятаю, чи було в мене якесь відео про це, чи ні. Отже, весь топ – це звичайний трикотажний топ з бавовни, який я, бачите, прошила таким чином. Тут я бачу, що в мене якісь є лінії крейдою намальовані, тобто милом. Може, їх треба поновити. Ось ця висота дорівнює леліткам, ну, от приблизно так, щоб вони трошки перекривали одне одну. Ось так, ось так, бачите. Ось, і пришивала я їх по щільності, ну, десь приблизно між ними два сантиметри. Кожна лелітка пришита окремо, щоб не затягувала. І якщо, не дай Боже, одна відвалиться, то її можна поновити, всі інші не розпустяться. І кожна з них пришита таким чином, щоб вона була така, ну, рухома. Інакше воно не буде тоді ось таке живе. Щось в цьому є таке прекрасне. Ну, звичайно, так на сонечко, подивіться, як приливається, зайчики впускає. А якщо це буде синтетичне світло, ох, це буде гарно, правда? Не знаю, чи буде якась різдвяна вечірка, чи не буде в цьому році, але добре б зробити цей топ, чи не так? Тож, що я роблю зараз? Роблю все те, що, що робила тоді, спереду. Беру нитку з голкою, починаю розшивати лелітки на спину.
Але до того, щоб сісти і пришивати блискітки, треба спочатку зробити підготовчу роботу. По-перше, я вирішила додати виточки, трошки звузити топ на рівні талії, додаю виточки, трошечки забираю по середньому шву на спині, ще й забрала невеличкі там міліметри по бокових швах.
Порахувала кількість паєток і зрозуміла, що я можу зробити більш щільну вишивку, тобто щільніше поставити ось ці горизонтальні лінії, а вертикальні лінії, які от я малюю милом, вони таки залишаються два сантиметри. Вишивку я буду проводити на манекені. На мій погляд, це набагато простіше, тому що пришиваєш і одразу бачиш, як веде себе лелітка, як вона висить, на якому рівні знаходиться. Якщо немає манекену, напевно, можна якось одягати на плічка і якось фіксувати ці плічки до чогось, або просто сам топ до чогось, я не знаю, заколоти там до штор чи, чи до чогось ще. Ну, можна придумати, тож це вже як ваша фантазія. До речі, щодо часу, десь приблизно три години я витратила на те, щоб підготувати топ, оці лінії навести, накреслити все, що потрібно, і п'ять з половиною — шість годин пішло у мене на вишивку всієї спини.
Давайте подивимось на етап роботи. Моя спинка завершена. Подивіться, як це красиво виглядає. Так, іноді бувають ось ці пусті місця, тому що лелітки вони літають, як ви бачите, рухаються, і це прекрасно. Це їх основна задача. Також у мене трошки ось тут не завершено, і плечі голі. Це я буду робити в кінці, ну трошки, трошки пізніше. А також, бачите, у мене тут а, лелітки, вони на шпильках висять, тому що в кінці я зроблю ось таку лінію по заду і попереду, але одночасно з цим залишу ось цю бійку, тому що на бійку я не можу повісити лелітку, вона буде відгинатися, а мені треба ще й заховати нитку, якій буде лелітка ця пришита, ось сюди в шов, до якого, ну, який тримає цю бійку. Я думаю, це буде виглядати набагато м- охайніше. Отже, чому я це не роблю зараз? Тому що перед мені не подобається. Мені потрібно все це прибрати, відпороти всі мої ось ці лелітки попереду, зробити виточки також, як і позаду, щоб моя талія була така гарна. Зробити нові лінії, як і позаду, тобто починаю з двох з половиною ось так проміжок між лініями і поступово переходжу на два сантиметри, тому що ось тут на горі хочу, щоб було більш щільніше. Ну, я розраховую ще ж кількість леліток, щоб мені і вистачило, і було так, ну, в общем, при, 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 Шити якомога більше леліток, і що це виглядало дуже гарно. Ну, блищати так блищати. Тож, знімаю всю цю красу і починаю працювати спередом.
Перед також у мене зайняв приблизно дев'ять-десять годин, тож загально цей топ вартує двадцяти годин роботи. Де ж я взяла ці паєтки? Купила на розпродажі міні-спідницю в лелітках, в якій вже там частина цих паєток відвалилася, і вона була по супер низькій ціні, бо хто ж її купив би, як не я. Тому що я одразу знала, що спідниця – це недобре з таких блискіток, вони достатньо великі, а топ буде виглядати неймовірно.
Трошки ближче, дивіться, у мене нитка така з петелькою, бачите, складена вдвоє. Тепер мені треба закріпити нитку крізь цю петлю ось таким чином, і лелітка вже закріплена до нитки. Ну, а тепер цією ниткою на перетині ось цих двох ліній треба закріпити мою блискітку. Підтримую, починаю пришивати. Один стібочок, ще один. І роблю як мінімум два стібки ось так крізь петлю. І нігтиком так, знаєте, затягую. Один є. Так, інший є. І ще один можна зробити, щоб точно знати, що нікуди ця паєтка не дінеться. Оп, затягнула. Тепер голку прибираю і цю нитку обрізаю майже під край. Все. Перед мій готовий. Я додала достатньо багато леліток саме на цю частину, тому що вона ближче до обличчя і буде більше приваблювати увагу. Особливо тут на плечах лелітки так трошки, знаєте, повертаються і оголюють саме тканину. Тому я вирішила додати їх так доволі щільно. Це виглядає трошки як не, не риб'яча луска, а як пташине пір'я.
Ну і, як ви розумієте, у мене не вистачає леліток, щоб зробити те саме позаду. От все, що в мене є. Іншу частину я вже заколола на булавки. Ну і таким чином я стараюся прикрити ті голі частини тканини, закрити чорні плями. І на цьому мій топ буде завершено.
Наостанок ще треба прибрати всі ці нитки, непотрібні вже, і сполоснути топ від тих ліній милом, яких було промальовано достатньо.
Ось моя краса, блискуча, паєткова, леліткова, виглядає саме так при денному освітленні. О, лише подивіться, це просто діаманти. Я розумію, що такі речі це виключно для дійсно подій Нового року, Різдва, саме от грудневих свят. Рахунок того, що цей топ дуже такий гучний, будемо чесні, я одягнула дуже прості джинси, вони такі темного, темно-сірого е, випраного кольору. Я їх отак позаду прибрала зайві сантиметри, як завжди. Це джинси від Zara Mom Jeans. Дуже гарно поєднуються саме з цим взуттям. Це взуття дуже зручне. дев'ять сантиметрів підбори. І це поєднання мене дуже дивує. Тому що як може дев'ять сантиметрів бути зручним? Але, як завжди, <laughs> у цього взуття був негативний фактор. Це Mary Jane. Тут були такі стрепс, смужки попереду, застібки. Я їх відрізала. Додаю ось таку сумку, блискучу, як сам топ. Я думаю, вона сюди підходить, вона класно тримає мій телефон. А що ще потрібно десь там на вечірці, більше й нічого. Додаю на плечі своє вкорочене, улюблене пальто, яке я собі шила вже декілька років назад, і воно, боже мой, чудово працює в моєму гардеробі з будь-якими речами, як то джинсами, брюками, так і платтями. Тож я вже готова святкувати <laughs> Різдво. Лише тільки треба знайти вечірку, на яку піти. Ось так.
На цьому все. Буду з вами прощатися. Сподіваюся, цей блискучий проект вам сподобався. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені дуже приємно. І побачимо з вами в моєму наступному швейному відео. Бувайте!